Доброго суботнього раночку усім! Сьогодні шістнадцяте березня. Я була на центральному ринку і заходила в Сільпо. І зараз швиденько намагатимусь показати, що я купувала. Хліб молочний, отакий батон нарізний, двадцять чотири гривни у хлібному павільйончику. Ну, там якийсь магазин такий, видно, що самі випікають вони, і тому немає ніякої, ніякого папірця. На базарі брала по сорок дев'ять яйця. Ні, підождіть, по п'ятдесят один, по п'ятдесят три чи по п'ятдесят чотири п'ятдесят. Чесно кажучи, я вже ціну не запам'ятала. Отакі вони, оці якісь трохи бруднуваті, такого середнього розміру. В общем, в середньому п'ятдесят дві гривни за десяток яєць. Брала білі і такі е, трошки жовтенькі. Взяла в рибному відділі отакі мідії на пробу, не знаю, тут їх пів кілограма, і важать вони, важать вони, ну да, пів кілограма коштують сто п'ятдесят гривень за баночку. Такі мідії. В олії зі спеціями написано. Також взяла всім відому рибку з головою скумбрію, таку жирненьку. Так, вона по двісті сорок гривень за кілограм. Тут її на сто тридцять п'ять гривень шістдесят копійок, п'ятсот шістдесят п'ять грамів. І ще там, де риба свіжо заморожена, взяла кальмари. Ем, ну, хочу їх відварити і щось із них таке приготує доця, мабуть. Розморожу, відварю швиденько, плівочку почищу. Кальмари по двісті чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Тут їх сімсот сорок грамів. Ну, вони з льодом. Як розморозиться, то може півкіло буде в кращому випадку. Так, і сто п'ятдесят вісім гривень сімдесят три грами. Також була в молочному павільйоні, взяла бринзу домашню таку по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, не знаю, скільки її тут, не пам'ятаю там ті грами, вже вибачайте. Також взяла а, молозиво, тут його десь грам сімсот, мабуть, було десь так. І по, молозиво по двісті п'ятдесят гривень.
А, сир отакий теж домашнього приготування в тієї ж самої молочниці продавчині по триста п'ятдесят гривень. Такий, як от голландський, чи російський, чи який він там український тепер має назву. Значить, за ці три молочні вироби я заплатила триста вісімдесят гривень, майже чотириста. Здається, так, чесно кажучи, ну не двісті вісімдесят чи триста вісімдесят тисяч, я вже не пам'ятаю, вибачте. Так, і такі ось по двадцять п'ять гривень за сто штук пакетики я брала. В Сільпо я зайшла, купила полуницю. Полуниця в Сільпо по триста дев'яносто гривень, зараз скажу вам точно. Полуниця по чотириста, триста дев'яносто дев'ять, чотириста гривень, шістсот шістдесят грамів, тут на двісті п'ятдесят шістдесят три гривни, ще й тридцять чотири копійки. Також взяла огірочки. Огірочки ось зразу на ціннику. Огірочки по сто дев'ять на шістдесят вісім гривень. Вагу ви бачите, наскільки вони заважили. Помідори. А, до речі, огірочки зараз покажу, які гладенькі називаються. Ось такі гладенькі вони огірочки. Ось такі. Огірки великі. Так, помідори взяла на сорок вісім гривень і ціна в них по вісімдесят, ну, по дев'яносто. Тут їх п'ятсот тридцять вісім грамів. Ось зараз покажу помідорчики. Ось такі були помідорчики. І взяла за двадцять вісім гривень отакий хрін. Перед тим у мене був е, такий ось розумний вибір. Ну, це ж в А Т Б продається, а отакий в Сільпо. Той, що в А Т Б, я вже не пам'ятаю, скільки він там коштував. І що ще? Ну і все. Оце все, що я купила. І потратила я загалом велику чималу суму. Ну і передбачення від Сільпо. Це нормально, чогось не знати. Всім гарного суботнього деньочка. Всім пока-пока. До нових зустрічей!